А це я вас дуже-дуже заохочую завжди кажу вам. Моліться до свого ангела-хоронителя. Ви за нього забули. Це той, який біля вас, він хоче вам допомагати. Ви розумієте, що ангел, коли служить, нам, ангел-хоронитель, коли він нам служить, він щасливий, бо він для цього створений. Знаєте, є таке поняття ідеальна пара, так, хлопець-дівчина. І ми кажемо, створені один для одного. Ви представляєте, оці двоє створені один для одного, ідуть, ведуть себе за руку, обіймають один одного. Та каже: принеси мені ту квіточку. А він біжить, майже летить, як пташка, розумієш, приніс там квіточку та тішиться, він тішиться. І коли ці двоє закохані, один одному, щось роблять, вони щасливі. Це так, щоб ви могли зрозуміти, як ангел є щасливий, коли служить тобі. Коли ти йому кажеш, слухай, я так десь десь тичну ті права не буде знайти, що я вчора шукав. А що вчора шукав? І, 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 і думаю, так, дитки мудрі, всім ради, що ну, молися до ангела хоронителя І стаю, молюся голосно, шукаю, але молюся. Потім я лиш докінчив молитву, я зразу знайшов те, що шукав. Зразу попробуйте, до ангела хоронителя моліться.